Радий всіх бачити, вас, дорогі в Христі, браті і сестри. Сьогоднішня неділя, вона є така особлива, бо згідно уставу ми маємо від зіслання Святого Духа до початку неділі 35-ї, яка називається неділя Митаря і Фарисея, 34 неділі. Але знаєте, що сталася календарна реформа, <laughs> і все змістилося на дві неділі більше. Забракло Євангелію читати, знаєте. Сьогоднішня Євангелія читається та, яка була пропущена перед воздвиженням чесного і животворящого Хреста. Так церква уклала ту молитовну практику недільних читань, щоб кожна неділя вона щось несла для нас таке особливе в духовному значенні. І є такий Іван Ліствичник, який описував немов би драбину, яка веде до Царства Божого. І кожен щабель – це є певна чеснота або певна неділя в календарному значенні, яка десь невидимо для нас духовно дає нам щось важливе. Ми можемо навіть самі не розуміти, але воно нас зміцняє і скріпляє. І тому сьогодні ми читаємо притчу, яка нам говорить про запрошених на весільних гостей. Може, ви звернули увагу на сьогоднішнього апостола, дуже чудові слова сьогодні апостол говорить, які є скеровані виключно до нас і про нас. Він каже, всі ми є помазані, ми помазані з вами. Через Ісуса Христа ми помазані. Помазані Святим Духом, помазані на Царство Боже. Що таке помазання? Колись помазання це було така місія, яку здійснювали Божі люди. Наприклад, помазання на те, щоб бути пророком, помазання на те, щоб бути царем. Помазували також на служіння священників. Тобто помазання – це те, що Бог благословляє і в те, що є невідклично. Тобто, якщо ти стаєш пророком, то назавжди. Якщо ти священником, то назавжди. Якщо ти стаєш царем, то також що? Назавжди. Ми з вами є помазані на Царство Боже, і це є що? Назавжди. Ми є тими бажаними гостями того царства, того бенкету, до якого нас просить Господь. Але буває так, що, ну знаєте, якщо так чисто практично подивитися на цю притчу, запрошує цар. Ну, а цар не просто просить, так?
Ми таких столів би, певне, ще ніде не бачили, якщо ми не є царського роду. Так? Там будуть такі напитки, їжа така, яку ми ніколи в житті, може, не попробуємо. І тому піти на царське весілля, або не піти, вірніше, і відмовитися, це є що? Нераціонально, це безглуздо. Це те, що, напевно, не може чисто вкластися в нашій голові. Тому що так робити, як правило, ніхто не робив би. Так? На нашому місці, коли ми б опинилися на місці тих запрошених, ми б обов'язково пішли. Тому що ми ще на весіллі отримали би і подарунки. І тому ці церкви кажуть, що ті, що були запрошені, а виявилися негідними, це ті, які фактично вибрали замість помазання гріх. Гріх – це є річ, яка є фактично абсурдна, вона не є корисна в нашому житті. Але для багатьох людей гріх, він, знаєте, є спосіб життя. Для них в гріху або жити в темряві, бо більше полюбили темряву, як світло, каже Євангелія про тих людей. І вони вже будують так своє життя. Брехати, обманювати, красти. Для них це є їхня стихія, їхнє життя. Тобто вони свідомо вибирають це життя і відкидають оцей бенкет, оцю радість, до якого вони є запрошені. Багато богословів каже, що коли цей цар в притчі говорить про зарізаних волів і телят, то це вказує на те, що народ, який приносив ті жертви, а це були народ Ізраїля, народ вибраний, вони відкинули Ісуса, відкинули спасіння, яке приходило через нього, і тому немов би підкреслено, що цей народ вибрав щось інше. Вибрав поле. Поле в єврейській мові звучить на українську як шаде. Це дуже важливо, щоб ми десь зрозуміли. Діяльність на полі волами – це може ототожнюватися зараз як діяльність активних людей, які займаються бізнесом. І в єврейському розумінні, коли вони Бога іменували не Ягве, бо це було святе ім'я, і вони не могли так його називати просто так. Це тільки священник міг це ім'я назвати в час Пасхи, коли він заходив і кропив жертовник за гріхи народу. А євреї називали Бога різними іменами, які визначали його характеристику. Ну, наприклад, Бог Саваот, Бог або в перекладі означає цар слави. Найбільше поширеним таким ім'ям, яке євреї називали свого Господа, це було Ель Шадай. Пам'ятаєте? Шаде поле, Ель Шадай. Тобто людина, яка займається бізнесом, дуже часто в неї фактично приходить таке розуміння, що через гроші, через ті засоби, які вона має, можна багато справ вирішувати.
Можна ними маніпулювати. Тобто людина немовби почувається самодостатньою. І це десь в великій мірі таких людей може від Бога віддаляти. Вони вибирають завжди шаде, тобто поле, волів, але не вибирають Бога, який є Ель, тобто Господь, тобто той, який є всемогутній. І тому ті люди, які, наприклад, живуть, покладаючись на багатство, про них Господь говорив минулої неділі, таким увійти в Царство Боже є що трудно. Легше верблюдові через вушко голки пройти, каже Господь, ніж тим, які покладаються на свої багатства. Не саме багатство є зло, але ті люди, які покладаються на своє багатство. Бачимо іншу категорію людей, яких Господь, цей пан, через слуг запрошує на весілля, каже, все готове. Незалежно від нашого вибору, Царство Божого, воно відбудеться. Бо не від нас залежить, буде воно чи не буде. Бо воно вже готове, воно вже приготовлено через жертву Ісуса Христа. І каже, підіть на роздоріжжя, на виходи, на дороги, і всіх, кого спіткаєте, кого зустрінете до слуг, каже цей пан, приводьте, щоб весільна світлиця була наповнена. І пішли ті слуги і зібрали і злих, і добрих людей. Іншими словами, ми можемо сказати наступне, що наші гріхи не є перепоною до того, щоб ми увійшли в Царство Боже, щоб ми увійшли і стали спадкоємцями, учасниками цієї божественної радості. І коли ми засмучуємося своїми гріхами і робимо це правильно, то ми повинні розуміти, що це не є те, що робить нас якимось такими, що Господь нас не хоче бачити чи прийняти. Навпаки, дуже часто через пізнання своєї гріховності людина може, знаєте, бути ближче до Бога, пізнавати свою немічність і більше вкладатися на нього. Але є і третій момент. Цар входить на той бенкет подивитися на гостей. Отці церкви кажуть, що це момент, коли Ісус прийде зо славою судити живих і мертвих, всіх людей. І Він бачить одного чоловіка, який був не одягнений у весільну одіж. Якщо б ми розуміли звичаї тогочасних народу Ізраїля, народу Божого, як в них відбувалося весілля, а особливо весілля, яке справляли князі, тобто царі, князі, то ті запрошені, які приходили, вони не мали мати такого почуття, що вони щось щось не мають, або якось себе почувати не дуже добре на цьому весіллі, бо може мати недобру одіж, бо не всі багаті, так? Кожна людина, яка приходила на весілля, були спеціальні слуги, які мали спеціальну одежу для тих людей, які десь з дороги прийшли, наприклад, і були десь брудна одежа, чи не дуже підходила до того дійства. Всім давали одежу. І затим пильнували, щоб всі були одягнені, щоб всі не мали причини десь сумувати, що вони виглядають гірше від інших гостей. І тому отці церкви, дивлячись на цього чоловіка, звертають на те, чим є одежа, які символи одежі у Святому Писанні. Згадаймо собі перших наших прародичів в Едемі, у райському саду. Коли вони згрішили, вони що? Побачили, що вони голі, що вони не мають одежі. Ніби вони до того мали одежу. Мали. Отці церкви кажуть, що перша людина, яка була виткана зі світла, з Божої слави. І ця слава Божа покривала людину. Людина завжди мала домінування духа над тілом. І це тіло мало особливі характеристики, такі, які мав Христос після свого Воскресіння. Пригадуєте, Христос ходив куди? Через замкнуті двері. Він міг появлятися в різних частинах на великій відстані в одну мить. Він показував, яке тіло людина буде мати після свого Воскресіння. Це не буде те тіло, яке старіє, так, яке хворіє. Це тіло буде, знаєте, завжди здорове і буде мати такі властивості, щоб випромінювати в собі Божу славу, яка є схована через наше це тілесне тіло. А цей чоловік, він занедбав отримати ту одежу. Книга Откровення пише про одежу наступні слова, що це ті, тобто праведники, мученики, які випрали свою одежу, які її очистили у крові Агнця Божого. Уявити, щоб в крові очистити свою одежу, так? Але це образно сказано. А ця одежа, яка є очищена у крові Агнця, це є ознака Божої благодаті, яка на нас спочиває від часу хрещення. І кожного разу, коли ми грішимо, ми можемо випрати ту одежу у крові Агнця через покаяння, через причастя. І люди, які приходять до церкви лише щоб подивитися, або просто дуже багато у нас тут є на вулиці ворожка, Знаєте, про тих різного роду цілителів, які, як ті польові євреї, не жнуть, не сіють, але живуть добре, так? Мають де косити гроші. То вона дуже часто посилає тих людей до церкви. І я собі ставив питання, чому? Бо одного разу принесли мені там доросла людина, прийшла і каже, я хочу похреститися. Я кажу, я тебе не можу хрестити так. Ну, бо ти вже доросла людина, ти маєш вже вірити в те, що ти приймаєш. Так? Вірити в Бога, вірити в Христа. А він молитви жодної не знає, він взагалі і не думав бути християнином. Але пішов лише, щоб йому сказали, що над нехрещеними работать вони не будуть, розумієте? Не будемо ми занечищатися через ваші гріхи. А над хрещеними, будь ласка, коли людина, знаєте, одягнула на себе оту одежу Божого благословення, весільну одежу радості, вона тоді може працювати. Щоб що? Щоб її занечистити, щоб отримати нагороду від того Господа, якому вона служить. А це зовсім не Христос, а диявол. І тому ми, християни, повинні цінувати ту одежу, яку Господь нам дає у часі хрещення. Одежа благодаті. Та одежа, яка ніколи не старіється. Та одежа, яку ми ніколи не втратимо. Тіло ми втратимо, бо ми помираємо, ми смертні тут на землі. Але та благодать, яка супроводить нас до вічності, вона буде постійно з нами. І те, що ми є помазані на Царство Боже, через те, що ми будемо відбілюватися у тих таїнствах, які Христос нам залишив, щоб ми ними жили і наповнювалися тим Духом, який нас помазує, вони будуть якраз тою одежею, коли Господь прийде судити всіх людей, і живих, і мертвих. Слава Ісусу Христу!